Ну, ясно. Мені треба зараз швиденько щось наструляти. Мені швиденько треба щось наструляти, дядьки. Зараз бій завершується. Для мене бій зараз завершується. Мені треба танк. Мені і швидко треба. Чого ви стоїте? Поїхали, альо! Боже, що це таке? 257 стоїть на ба. <laughs> Ой, бляха. Ой, бляха, як хорошо. Угу, ТНХ. Ясно. А боже, мені його треба ще пробивати, да?
Пороблено.
Ні, це реально сюр. Це реально сюр.
Влучив!
Пу-пу-пу, пу-пу-пу. У мене 257 стоїть на базі. 257 стоїть на базі.
А ось маєш.
Ви вдумайтеся, вдумайтеся просто. 257 стоїть. О, ти в таран підеш? Давай в таран, давай в таран.
Гусениця відновлена.
Давай.
Можна їхати, запаску поставили.
Бляха, встиг. 257, нормально. Не дав.
Тримай ще!
Ні, дав, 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 нормально, дав, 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 дав.
Сподобалось?
Ну він теж мені дасть. Дав.
Навідник орел.
Ну я вмираю, да, я об'єктивно вмираю. Дав.
Ось.
О-хо-хо-хо! Йоп тудей! Сюда цього маленького, сюда! Розіграв хлопчика, да? Нормально. Трошки гарматкою пофлексив, і хлопчик розтірявся, да? Ага. Ну зараз до мене приїде Торо, і я теж розтіряюся. І де він? Можна мені Торо, будь ласка, що він не швиденько добив, і я. Він зверху? Ой як. Оце неочікувано. Реально неочікувано, я не жартую, якщо що, хлопці. До речі, можна на КВ5 пробувати ромба дати, але повірте, навіть так ви підставляєте сіську. От він приїхав. Каток без демеджа.
Щоб ти луснув.
Каток без демеджа, йоп тудей. Ну все, смерть. Смерть.
У, так дали, що сандалік погубив.
Ху-ху, не смерть, не смерть. Танкуєм, танкуєм.
О, молодчага!
Куди він стріляє? Хо-хо-хо!
Квиток в ангар отримав.
Не, ну дядьки, дядьки, ну это все, это high skill. Це high skill, або я не знаю, що це. Ля розвалив хлопчиків. Ні, ну КВ5 виходить імба.